Кулани, олені, байбаки та інші тварини живуть тут на сімдесяти гектарах Rewilding Ukraine, після чого їх адаптують і поступово випускають у дикий степ Буджаку. І, можливо, саме ці тварини дуже скоро будуть бігати по новій території Асканія-Нова.
Це ті види копитних, які не є чужорідними для даної території, тому що є відповідні зміни в природоохоронне законодавство, є досвід, успішний досвід інтродукції кулана туркменського в Буджацькі степи, що відбувся за ініціативи, власне, сприяння реалізації громадської організації «Rewilding Україна». Але це асканійські кулани. От друга група, яка виїхала в двадцять другому році, буквально напередодні повномасштабного вторгнення, за декілька тижнів з Асканії Нова, це вивезення і акліматизація в адаптаційному вольєрі на території Тарутинського степу, вона виявилася успішною. І зараз ви вже можете спостерігати поголів'я кулана як вільної популяції в Буджацьких степах. Тобто це, в принципі, ну, унікальний результат, тому що до цього були, звичайно, популяції, але вони були обмежені в просторі, острівні популяції. А в даному разі тварина успішно акліматизувалася, вона тут відновлена. Це один із видів, які, звичайно, перспективні, насамперед, тому що це вид аборигенний. Є перспективи утримання на цій території аборигенної сірої української худоби. Асканія-Нова так само має багаторічний досвід утримання цих тварин, і це має величезне історико-культурне значення, тому що ви прекрасно розумієте, яку роль відіграли воли, сіро-українська худоба, власне, в чумацтві. Так? Це тема дуже популярна. От, на жаль, окупація перервала ініціатива Асканії-Нова з організації чумацького шляху на території нашої громади. Це також аборигенні види степових гризунів, наприклад, байбак, тварина, яка досить цікава. Тобто, от, власне, це той пул видів, з якими ми маємо намір працювати в найближчій короткостроковій перспективі.
В нас на території Буджакської громади і на території Тарутинського степу зараз існує декілька стад кулана, тобто навіть в умовах такого надрозорювання, коли практично на півдні України біля вісімдесяти відсотків це рілля, то навіть такі величезні тварини, як кулан, там понад двісті кілограмів вага цих тварин, вони можуть знайти для себе місце для існування, для розмноження, для розселення, для виконання своїх важливих екологічних функцій. Це кулан, Туркменський, це лань європейська і олень європейський, які зараз знаходяться на території адаптаційного вольєру, але з, в ближайший час вони будуть випущені в дику природу. В цьому році вже спостерігається перше куленя, яке народилося. Я думаю, що це вперше, ну, десь за двісті п'ятдесят-триста років, що от на цій території в нас в дикому стаді з'явилися дикі дитинчата куланів. Далі це байбак, і також я пишаюся тим, що вдалося створити вже декілька колоній цього степового сурка. Це найбільше риюче створіння, да, в Тарутинських степах, степовий великий гризун. І далі співпраця з Київським зоопарком щодо відновлення популяції хом'яків, ховрахів. Це все дуже важливо, тому що саме оці унікальні тварини, вони унікальні тим, що от у своїй співпраці вони дійсно і створюють, і підтримують степ здоровим. Щодо в майбутньому співпраці з Асканією, то тут буде своя певна інфраструктура, але також головний фокус буде саме на аборигенних видах, і це нам дасть можливість трохи і диверсифікувати і по видах, тобто більша кількість видів зможе бути адаптована і в перспективі повернута в природу. Я думаю, що от спільними зусиллями ми дійсно зможемо створити отакий центр міжнародного рівня з відновлення степового біорізноманіття.
Нам вдалося зберегти науковий колектив, тому що абсолютна більшість наукових співробітників не погодилася на співпрацю з окупаційною адміністрацією, але ми значно оновили свій науковий штат, і зараз у нашому розпорядженні працює цілий ряд висококваліфікованих спеціалістів, тому ми здійснюємо цілий комплекс досліджень, в тому числі експедиційні, на території Буджацьких степів. І от на початку червня ми знову в Буджацьких степах і займаємося моніторингом екосистем Тарутинського степу. Зараз ми перебуваємо на тій ділянці, яка обговорювалася сьогодні в рамках підписання меморандуму про тристоронню співпрацю, яка планується для передачі в постійне користування біосферному заповіднику «Асканія-Нова», власне, для формування науково-дослідного полігону і ведення робіт з реінтродукції степових видів тварин і, власне, формування центру відновлення степового біорізноманіття. Дійсно, величезні простори збережених цілинних степів, величезні масштаби, унікальні біотопи і прекрасна їх збереженість. Степ ізольований від будь-якого впливу, за тої розбалансованості екологічної піраміди, він просто приречений на загибель. А в даному разі є інтереси громади, є природоохоронні інтереси, вони співпадають. Тому величезні простори – це перший аргумент. Тут дійсно є де розгорнутися. Є глибока балка, є е, насадження по її днищу, це створює додаткові захисні умови. Є вихід е, підземних вод, тобто це вже спрощує проблему забезпечення водопоєм для тих копитних і загалом тварин, які будуть мешкати на цій території.
Ми думаємо, що це не буде одна ділянка, це буде дві або, може, три і більше земельних ділянок. Ми готові розглядати інші питання для того, щоб наша співпраця розширювалася, і ми йшли до тих, до тої мети, яку ми ставимо перед собою. Інша ділянка у нас буде поблизу селища Буджак і теж, теж вдоль дороги. Розвиток туризму – це, перш за все, збереження природи. У нас є можливість, поки є ще землі в державній власності, є землі в комунальній власності, і вони можуть бути використані як землі природозаповідного фонду, чого ж не використовувати. Тому маємо зробити. Що стосується громади, ми унікальна громада, де ці степи збереглися. Ви не знайдете в іншій громаді в Одеській області, де так багато збереглося, збереглося пасовищ та сіножаття. В нашій громаді їх шістнадцять тисяч. У нас ще є багато таких територій. Вони всі заслуговують на те, щоб вони було, були під охороною держави. Я бачу так, що декілька ділянок приведуть до того, що у керівництва «Асканія-Нова» виникне питання щодо їх зарахування до природно-заповідного фонду. І це має з'явитися відповідним указом або розпорядженням президента, де буде звучати про розширення біосферного заповідника «Асканія-Нова», але земельна ділянка буде знаходитися на саме Буджакських степах, а в Буджакській громаді.